Христос Воскрес! Дорогі отці душпастирі, воїни української армії, ченці та черниці, студенти-семінаристи, молодь, возлюблені брати і сестри в Христі Ісусі, мир вам! Цьогорічне Христове Воскресіння ми зустрічаємо в умовах широкомасштабної війни, зі смутком, сльозами, страхом та розпачем, бо навколо панує смерть та розруха. Бо навколо нас замість радісних пісень лунають гучні сирени, сповіщаючи про небезпеку. У страсі та розпачі минув і Великий піст. У страсі та розпачі зі своєї Голгофи зранена, пошматована, принижена і знекровлена наша багатостраждальна ненька Україна наближається до світлого Христового Воскресіння. Наш народ, народ, який плекає любов та прощення, милосердя та співчуття, підносить свої молитви до Отця Небесного, прохаючи Його про перемогу та довгоочікуваний мир. Він добре пам'ятає слова царя Давида, що не треба надіятися на синів людських, бо в них немає ані правди, ані спасіння, ані розради. Христове Воскресіння приносить у грішний та зранений світ нове життя. Зло переможене, і кайдани диявола розірвані. Ангели на небесах оспівують Воскресіння Спасителя, а люди з чистою совістю прославляють перемогу Сина Божого над диявольською ненавистю. Сила диявола знищена. Воскреслий Ісус, як переможець, звертається до кожного із вас словами: «Мир вам!» Якою великою є ціна цього миру! Пробиті цвяхами руки і ноги, сліди колючок від тернового вінця на голові, пробитий бік широким римським списом.
Нерозуміння, ненависть, жорстокість людських сердець. Сьогодні Україна йде своєю Голгофською дорогою, облита кров'ю і пошматована снарядами, з вбитими воїнами та зґвалтованими жінками, і з дітьми, котрі втратили батьків і стали сиротами та хворими людьми старшого віку. Наш народ з кровоточивими ранами Маріуполя та Бучі, Харкова і Херсона волає до світу, прохаючи про допомогу для своєї батьківщини України, бо хоче жити мирним та щасливим життям, хоче жити і волати не про допомогу, а голосити усім Христові слова: «Мир вам!» Бо мир – це відсутність війни, це щастя та спокій, це радість та процвітання. І цей мир приносить із собою Воскресіння Христове. Воскреслий Христос дарує розп'ятій Україні надію, що зло буде переможене, що демонічні сили будуть знищені, що розпочнеться нове життя згідно Євангелія. А я бажаю всім нам терпіння, витримки, розважливості і вітаю усіх зі свої, зі святом перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Нехай ніщо більше не затьмарить наші серця, нехай буде радість і щастя у душі кожного від перемоги над злом. Здоров'я, благополуччя, здійснення всіх ваших сокровенних побажань. Христос воскрес! Воскресне Україна! Благодать воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес!
Возлюблені у Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Господь дозволив нам дочекати цього пасхального світанку. Дозволив нам, як і колись, у час перебування на землі нашого Спасителя, зустрічати цей пасхальний світанок у вирі Відгоміну хресної дороги. Хресної дороги, котру пройшов наш Спаситель, готуючи своє людство до спасіння. За тиждень до свого святого Воскресіння Господь говорить своїм учням, що Він іде у Єрусалим і буде виданий у руки розбійників. Тобто Він говорить про своє приречення, приречення на те, щоб бути осміяним, приниженим. І з цією ганьбою Він зійде на Голгофський хрест. Але цей Голгофський хрест вже незабаром стане для цілого людства ознакою спасіння, престолом, на якому буде сидіти сам Господь, розіп'ятий руками і ногами, увінчаний терниною. Сьогодні ми живемо в часі, коли Україна також переживає час приречення. Ми бачимо, як звідусіль ми відчуваємо то підтримку, то забуття. Ми відчуваємо, що цей світ немовби спостерігає над тим, як Христос, ішовши на Голгофу, буде йти у вигляді України на Голгофу заради нашого спасіння. Адже сьогодні, так само, як і в тієї, тих подій, ми можемо з упевненістю сказати, що дуже багато людей, котрі були з Христом разом, зараз розсіяні по цілому світі. Українців сьогодні примножилося і в Канаді, і в Америці, і в Європі. Сьогодні всі немовби спостерігають, як Господь, зійшовши на Голгофу, дозволить і допоможе Україні воскреснути і перемогти. І я сьогодні хочу, вітаючи вас, ще раз і ще раз вам сказати, дорогі у Христі, що перемога дійсно буде, але буде завдяки тому, що кожен із нас у своїй царині життя буде відповідальний і небайдужий. Сьогодні я звертаюся до всіх стареньких людей, котрі ледь переходять через кімнату своєї квартири. Знайте, що навіть ваші кроки, наші, ваші вуста є так само допомогою нашим воїнам. Ви можете змовити вервичку, можете посильно, молячись за своїх рідних і близьких, жертвувати кілька молитов для наших воїнів. І це буде вашою зброєю. Сьогодні я звертаюся до наших дітей. Дітей, котрі сьогодні, звичайно, під звуки сирен навчаються в наших навчальних закладах. Ви переживаєте ці сирени. Але водночас я хотів би, щоб ви розуміли, діти, що від вашої молитви Так само залежить дуже багато у нашій перемозі. Тому, коли ви маєте час канікул, час дозвілля, старайтеся знайти можливість переступити поріг храму і разом з рідними і близькими помолитися у богослужінні. Знайте, що ваша участь, ваша молитва є дуже необхідна у допомозі Збройним силам України. Я сьогодні звертаюсь, дорогі у Христі, до наших християнських родин. Святкуючи пасхальні свята, знайте, що сьогодні Господь дозволив вам зібратися у своїх рідних оселях і вигукувати то радісне «Христос Воскрес», але ще сьогодні дуже багато людей не мають даху над головою, не мають де голови прихилити у окопах, сьогодні розсіяних по цілому кордоні України. Вони чекають, щоб вас, поміж вашої радості була спільна молитва і за них. Тому я сьогодні, вітаючи кожного з вас, хочу, дорогі у Христі, щоб ми, кожен, взяв на себе обов'язок цими пасхальними днями відвідати богослужіння і в ці дні жертвувати свою молитву, молитву серця, молитву любові, молитву нашої віри заради кожного нашого воїна. Я знаю, що багато з вас це роблять, але дуже багато є байдужими до цього. Хочу всіх вас заохотити до спільної ревної молитви. Колись Господь сказав: «Я випереджу вас у Галилеї». Господь випереджує вас у ваших помешканнях, Господь випереджує вас у ваших працях, куди ви прямуєте щоденно на роботу. Господь випереджує вас, коли ви їдете автобусом, чи летите на літаку, чи в потязі. Господь завжди випереджує безпеку вашого руху. Хоче, щоб ми своїм життям все ж таки робили те, щоб Господь проявлявся у житті нашому. Коли святі апостоли зібралися і не очікували, що Господь прийде до них, вони міркували над тим, що відбувається. Вони знали, що їх переслідує юдейська старшина. Вони знали, що є небезпечним з'явитися на вулицях і околицях міста, бо кожному зможуть сказати, як сказали Петрові у саду первосвященника, і ти був з ним. Дозволь нам, Господи, щоб ми з вами пишалися тим, що ми є Господні, і щоб ця Пасха Христова сьогодні усіх нас об'єднала. Щиро вітаю усіх священників нашого міста і нашого краю із світлими пасхальними святами. Хай Пасха Христос сьогодні буде у нашому житті той, котрий може утерти сльози, підняти поранених і покалічених, принести радість тим, хто у відчаї.
Вітаючи сьогодні вас, дорогі отці, хочу побажати нашим парафіянам, аби ми були міцними християнськими родинами у цьому святкуванні. Вітаю нашого міського голову Зіновія Андрійовича, керівника нашого району пана Хмельовського. Вітаю всіх вас, дорогі депутати районного і місцевого рівнів. Хай Бог усіх вас благословить, бо і ви тут є добрим тилом для наших воїнів, котрі зараз захищають наше мирне небо. Дозволь нам, Господи, щоб настав той час, коли вже незабаром ми могли би усі разом сказати, що нема його там у печері, немає війни на нашій землі, бо як і Христос воскрес, воскресне Україна. Христос воскрес!
Задзвонили в храмах дзвони, дім полинув до небес. Це звершило справжнє чудо, Божий Син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий Син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя. Ми возносимо молитву, мирне чисте каяття. Дзвонять, дзвони птахом линуть за простори голубі. Святий Боже, Боже правий, славу творимо тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос.
Воскрес, Христос воістину воскрес. Це, мабуть, чудо із чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця. Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воістину воскрес, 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 Христос воскрес.
Боже, збережи Україну, життя кожного українця, дай силу нашим захисникам. Боже, у молитві благаємо Тебе. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі краяни, завдячуючи нашій армії, нашим Збройним силам України, ми сьогодні відзначаємо одне з найбільших християнських свят – Воскресіння Господнє. Перш за все, ми дякуємо нашим захисникам за оборону країни, за те, що можемо залишатися господарем на своїй землі. Воскресіння Господнє – це свято Божого благословіння, перемоги добра нам над злом. У цій боротьбі ми єдині, ми об'єднані. Ми – це воїни, волонтери, медики, звичайні люди та працівники всіх професій, які долучаються до оборони країни. Адже кожен з нас робить свій важливий вклад. Дякую вам, дорогі українці! Бажаю надалі залишатися активними борцями незалежності, свободи та усіх людських цінностей. Ми продовжуємо нашу боротьбу, боротьбу за справедливість і добро. Слава нашим героям, нашим незламним воїнам! Переможемо!
А вже весна воскресла, воскресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам Воскресла, ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке. Ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, як дівочу красу, як дівочу красу. Ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке. Ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке. Посаджу я грушечку, гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Ой, виросте грушечка, гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Буду їсти грушечку, дай Боже, дай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Нема саду винограду, лише я і дочки, лише я і дочки. Ой, сходіться, дівчаточки, усі до купочки, усі до купочки. Заспіваймо, дівчаточки, це і співаночки, це і співаночки, бо ми це і співаночки цілий рік чекали, цілий рік чекали. Теплий вітер повіває, ще й сонечко гріє, земля зеленіє. Ой, бриніли ключі вночі понад мої карі очі, най бринять, най бринять, коли спати не хотять, най бринять, най бринять, коли спати не хотять. Ой, казала моя ненька, моя дочка хорошенька, Я не дам, я не дам, я не дам, її не дам, я не дам, я не дам, я не дам, її не дам. Не дай, не дай, моя ненько, свою дочку хорошеньку, най сидить, най сидить, най сидить собі сидить, най сидить, най сидить, най сидить собі сидить. Наварю їй з ріпи юшки, покладу їй у подушки, та най спить, та най спить, як ся хоче, та най спить, та най спить, та най спить, як ся хоче, та най спить. Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес, як задзвонять усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес.
Дорога надвірнянська громада, вітаю вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Цьогоріч наша зранена Україна знову зустрічає величне свято Великодня під звуки сирен, пострілів та туги від втрати своїх синів і дочок. Христос Воскрес! Воскресне Україна! Так часто говорили предки українці, вірячи у відродження нашої країни. Так говоримо зараз ми, коли в нашій країні йде повномасштабна війна. Воскреслий Христос об'єднує сьогодні усіх нас, українців зі сходу до заходу, з півночі до півдня. Христос об'єднує тих, хто нині зустрічає світанок дня Воскресіння Господнього в холодних окопах, стискаючи зброю в руках і борються, борються за святу землю батьків та дідів, яка зрошена кров'ю і охрещена відвагою їх побратимів, тих, хто в дорозі з волонтерською гуманітарною поїздкою на фронт, тих, чиє серце зранене від гірких звісток про пропавших безвісті та про полон близьких та й найдорожчих людей, тих, чиї сини і дочки вже більше не сядуть до великоднього столу.
В день Христового Воскресіння всіх нас об'єднує саме головне – молитва і прохання до Бога про перемогу над ворогом у цій страшній та жахливій війні. Нехай по-особливому сьогодні звучать слова: «Не бійтеся, життя панує над смертю». Тож, нехай у ці великодні дні Господь оберігає та захищає нашу рідну Україну, наші міста і села, життя кожного захисника і кожної захисниці, які боронять нашу батьківщину. Усі незгоди поборемо разом, усі труднощі переможемо одним народом, українським народом, бо в єдності наша сила. Дорога рідна громадо, дорогі українці, від щирого серця бажаю кожному з нас насамперед переможного миру, віри та спокою в серці, сімейного та родинного благополуччя. Нехай ваші серця будуть сповнені добром та милосердям до тих, хто поруч. А свято Великодня принесе нашій державі омріяну перемогу. Бо з нами Бог, бо з нами Україна. Христос Воскрес! Воскресне Україна!